Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 19 липня, 1242 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зараз в Миколаєві, якщо чуєте, виє повітряна тривога, наче чи то розвіддрон в області, чи загроза балістики. А вночі під серйозною дроновою атакою була Одеса. Більше 20 дронів росіяни пустили на місто. На жаль, не все вдалося збити. Є серйозний прильот знову в житлову багатоповерхівку. На жаль, одна людина загинула, багато ще травмованих. Ще під серйозною дроново-ракетною атакою був Павлоград на Дніпропетровщині. Теж є багато прильотів і травмовані люди. Росіяни минулої ночі запустили 344 дрона, 185 збито, 129 локаційно втрачено. Та не досягли ці дрони цілей. Ще також росіяни запустили 12 балістичних ракет, 7 з них збито, 8 крилатих ракет «Іскандер», теж 7 з них збито. І також росіяни піднімали стратегічну авіацію і пустили 15 ракет, 9 з них збито. Щодо Миколаївщини, то минулої доби збито 4 шахеда, ніяких прильотів від шахедів в області немає. В районі Очакова, як завжди, FPV-дрони, пошкоджені будинки, травмованих наче немає. І ще на Миколаївщині в районі Коблево знову міна. Цього разу наші хлопці її побачили та вчасно підірвали. Щодо Херсонщини, на жаль, там одна загибла людина минулої доби після російських обстрілів, 12 травмованих. Але, на щастя, дрони кожної ночі летять на Росію. Минулої доби теж летіли, є прильоти, росіяни там закривали аеропорти. Чекаємо ще на таке.